Поет Леонід Жук представив свою збірку «Козацьке коріння» у краєзнавчому музеї. Поспілкуватися та привітати талановитого земляка, патріота батьківщини прийшло багато охочих. Багато українців цураються рідної мови та культури, обираючи для життя псевдомоднішу російську. Та цього чоловіка, який більшу частину життя провів у Росії в Красноярському та Хабаровському краях, сміливо можна назвати справжнім патріотом. Він, російськомовний, вивчив літературну українську за кілька років. Багатьом політикам можна було б взяти з нього приклад. Ба більше, Леонід Жук почав писати вірші українською про козаків. В дев'яності він з сім'єю переїхав до України, та шлях до українізації виявився непростим.
І комп'ютер взяв, взяв диск двадцятичотирьохтомник української мови, сидів там півтора року. Рока три, роки три десь ні одної російськомовної ні книжки, ні газети, ні телепередачі не дивився. Не помо-, не допомагає, тому що в мене і родина росіянка, дружина, і, і діти також оттуда приїхали. Ну, середовища нема такого українського. І прийшлося писати. Як став писати, важко, русизми, не, не, негаразди, і виплескувалася якась, розумієте, і злість у певному роді за те, що отак наші сусіди північні довели до того, що українець не знає своєї рідної мови.
Так і з'явилося на світ кілька книжок. Чоловік радіє з розпаду імперії зла, як він назвав ес ер ес ер, та з того, що зміг повернутися на батьківщину. Та Україна зустріла негостинно, багато років не міг Леонід Іванович отримати громадянство. Шкодує, що і зараз влада в Україні не українська.
Фактично вона, ця влада керована із Кремля, і ці люди наскільки зарвалися, як вже важко і знайти порівняння, що залита кров'ю і горем Україна, все ж переможемо. І буде наша Україна процвітати.
Нині ж вважає себе справжнім патріотом. Приводом для зустрічі поета з фастівською інтелігенцією стало видання нової збірки віршів Леоніда Жука під назвою «Козацьке коріння». Головна її тема – власне козаки, їх історія.
Упорядником і редактором став голова товариства «Просвіта» Едуард Манзолевський. Видана ж книга за допомогою благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом в майбутнє». Тому Руслан Миколайович приїхав привітати поета. Розпочали зустріч з молитви «Отче наш». Духовенство Фастівщини привітало Леоніда Жука та заспівали йому «Многая літа». Письменник Володимир Борошенко подарував Леоніду Івановичу свою книгу «І розкажи сину своєму». Отаман Фастівського куреня Василь Мазуренко подякував Леоніду Жуку за його творчість.
Подякувати за його творчість, за його мистецтво, за те, що він душею своєю старається поділитися своїми думками, своїм, поділитися з людьми, старається нашу душу підняти, трошки розбудити, допомогти нас осознати, зрозуміти себе і Бога, і землю свою, і свій народ.
Осавул Фастівського куреня Едуард Лисенко згадує, як колись Леонід Іванович радився з ним, чи варті уваги його вірші та чи працювати йому надалі в цьому напрямку.
Коли я почав читати його вірші, я відчув глибокий український патріотизм. Написані вірші були російською мовою. Про наших гетьманів, про нашу історію. Бо було багато таких недоречностей. Ми зустр... А потім прийшов Леонід Іванович і питає, то мені писати чи закінчити? Я кажу, обов'язково писати. І я не помилився.
Руслан Сольвар подякував автору за чудову книгу і зауважив, що тема літератури йому близька.
Наприклад, про Назара Стодолю нам задавали на українській літературі питання, то я по українській літературі завжди був відмінником. По математиці не дуже, а от по літературі і російській, і українській в мене все складалось дуже непогано. Батько мене теж пише вірші, я сам пробував писати вірші деякий час, коли на то було вдохновення, як говориться, коли муза приходила, то я писав. Зараз уже мені складно ці вірші писати, бо е, мірське життя захопило, тим більше оці справи, які нові зараз надійшли, їх треба вирішувати вже мені не вам треба писати вірші, а мені треба вирішувати економічні питання.
Масштаби не ті.
Бо якщо я засяду за написання листів, то ви мені скажете віршів, що ж ви мене вибрали, да?
Багато слів вдячності та захоплення поетом звучало того дня. Послухайте і ви вірш про Семена Палія під назвою «Семену від мене».
Кінь летить, мов з лука пущена стріла, немов має два напружених крила, а козак вбиває шпори, звеселяються простори і дзвенить на всі округи ковила. Рідний батько наш, Семене, отаман, розженемо воріженьків, мов туман, перевірим шаблів крицю, геть Петра і геть царицю, за Мазепою Іваном у гаман.
Не туди вернули славненькі полки, шматували свій свого, немов вовки, буйні очі наливала, кров горіла, кров палала, один одного прорубали козаки. Ти прости нас, Українонько, прости, до свободи ми відрізали мости, чорних згарищ порохнява, лють ворожа вирувала, не вдалося досягнути ще мети. Ось пройшли у поневолені віки, чужим хлопцям віддавалися дівки, з України, де був рай, розікрали все, гай-гай, ненажерливі банкують павуки. Чи дозрів у рідних пустищах вже час, чи шукає позабута доля нас, щоб обрати отамана, щоб орда ота пахана пішла прахом, розбудив би нас Тарас. Щоб летіти, немов пущена стріла, і щоб мати два напружених крила, хай козак вбиває шпори, звеселяються простори, і дзвенить на всі округи ковила.
Зоя Бежнова, Костянтин Мороз. Новини, телеканал А С Т В.